І сьогодні до мене приїхав ось такий новорічний бокс від компанії LOUD. Давай подивимось, що там. Так, і що знаходиться в нашому боксі. Так, я бачу три пачки тютюну. Це в нас мікс мандарина з ваніллю. Це в нас мікс хвої, трав та ягід. Середня лінійка. Попередня була легка. Та гарбузовий пиріг з прянощами. Лімітований смак новий. Ось така світодіодна гірлянда. Ммм, крутезна ароматизована свічка. Це дуже приємно. Оу. І ось такі прикольні шкарпеточки від LOUD. Непогано, непогано. Якраз знадобляться. Ось таке новорічне печиво святкове. Та трохи шоколадних цукерочок. Та це все.